Обманюєте.
Я не обманюю.
В цьому році виділено на
Наркоманія, оці підпали, гоп-стопи, е, діти коляться на дитячих майданчиках шприци.
Якщо ви не вмієте нічого робити, дайте люди будуть щось робити.
Не виходить.
Ну, ти вже вмієш робити, так?
Що?
Ти вже вмієш робити, платно робити?
Що ви мені розказуєте?
Підемо свою дому
Власті, коли було.
Наша мені радянська влада?
Я громада.
І я громада. І я громада.
Ви погана
Влади міської.
Звільняйтеся. Комп'ютерне обладнання на камери всі додатково виділені.
Невже ви не можете всі разом звернутися, до прикладу, до прем'єр-міністра Авакова для того, щоб виділив додаткові підрозділи в цьому місті?
Звернулися.
Звернулися?
А я?
Який результат?
Можна звертатися? Куди ми зверталися?
Розкажіть, будь ласка.
Обіцяє, що у нас має бути підрозділ.
Які кроки за п'ять років зробила місцева влада Нововолинська для припинення криміногенної ситуації, особливо по наркоманії? Конкретно.
Конкретно?
Да.
Ну,
Ми біля одного будинку дванадцять шприців. Прибираємо щомісяця дванадцять шприців. Поліцію визиваємо щодня, вони це все знають.
А які ви Що ми повинні робити?
Розумієте? Кожнісінький день. Ми тих наркоманів кожен раз б'ємо. Да.
Я маю за ним чи
Андрій Миронович, я вам розкажу по-другому. Ми, коли була революція, коли тут були проблеми, тоді міліція боялася виходити, була така ситуація, оце, ми створили самооборону.
Йому спалили,
В один день ми організувалися, більше ста чоловік, ми три, майже півтора місяця патрулювали. За, після, з сторони міської влади там жодної допомоги нам не було. Ми навіть в міліцію звертались, просили в них там балончики, там це, різні це. Самі, самі організувались, купили ну, там, ну, інструменти для захисту. Міська рада взагалі тоді не допомогла. Тоді вийшов Віктор Борисович і сказав, що самооборона такі-такі, вони тут ніхто і так далі. І ви зараз хочете, щоб, щоб та самооборона була це, варта порядку на сьогоднішній день, хто там сьогодні є?
Руслан, Тоді,
двоє, двоє депутатів, які нічого не роблять.
То, що ти весь час перекручуєшся, це
Я перекручую.
Ні, давайте не.
І створюєте нову громадську варту порядку. Я впевнений, що жителі Нововолинська в великій кількості долучаться і на
Давайте, давайте від цього молодого чоловіка поставимо варту порядку.
варту, Варту порядку.
Ви, ви згідні очолити?
Ну, я би не йшов.
Ви згідні очолити?
Дивіться, я приїхав з Володимира Волинського, і у нас там аналогічна ситуація.
А то чого
Так? Де варта порядку?
Тут ще приїхали
Ну то ви Володимир
Я вам можу приїхати.
Добре, а де наша варта порядку? Де наша варта порядку, яка зареєстрована?
Правильно говорите.
Свої повноваження не маєте покладати на інших обов'язки.
Якщо ви не справляєтеся, ми ще раз вам пояснюємо, які ви кроки маєте зробити. Ви, нас питали, які ми кроки маємо
Ви Володимир, їдьте
Не треба, і Володимир, і Нововолинськ.
В самообороні був і бігав. І кожен, і кожен день чергував.
І де вона?
А де ваша?
Два тижні походили, розбіглися.
Ну що будемо це
Два тижні?
Володимир Дмитрович, дайте нам фінансування, буде вам чергування. Ви нам помогли хоч копійку дали.
Сприяння хоча б.
Чекай, ти ж депутат.
Ви на,
Да, я депутат.
То чому ти хоч раз не поставив питання?
Я скільки звернення вам пишу?
Тихо, ви на, ви на
Якщо ви не вмієте нічого робити, дайте люди будуть щось робити.
Не виходить. Їдьте, будь ласка, в місто Луцьк.
Ну, ти вже вмієш робити, Ти вже вмієш робити, багато робити?
Що?
Варта порядку.
А ви що зробили? Що ви зробили?
Що ви зробили тут за наші гроші?
Що ви сидите, як ви не
Ви при кожній власті підмиваєтеся. Нормально вам, що я зробив? Багато чого я зробив. Як треба, ще зроблю.
Можна, можна без крику, але я вам скажу одне, те, що я знаю. Кожен раз, коли, коли ми зверталися як депутати, у нас меншість була, як люди зверталися, кожен раз говорять, що грошей немає.
Починаєш тут мені, що зробив, не зробив.
Але, наприклад, Коптюку, який тут халтурить, гроші є.
Роблять дороги як.
Поміняти труби, які потім рвуть, гроші є.
Калюжі, калюжі.
Андрій Миронович, які кроки зробить міська влада для поліпшення криміногенної ситуації і в основному
І ще багато чого можна зробити.
Поїдьте в
по наркоманії?
І питайте Сагалюк.
Все, чого ви тут прийшли?
Я зараз вам ще цими бумажками можу
Кожна людина має право говорити,
Ваше право, але я маю право.
І ви мені не маєте права вказувати, що
Почекайте.
Я вам ще, ви не маєте права
мені робити.
Це що, якась інша держава, чи що, що ви кажете, кому куди приїжджати?
Конкретно ваші кроки. Як міської влади.
Я вас дуже прошу. Я перед вами
Конкретно кроки сюди, на камеру.
Ви не знаєте, що зробити? От скажіть, я не знаю, що зробити. Пишіть заяву на звільнення і, будь ласка.
І ви прийдете, ви зробите, так?
Так, ми прийдемо.
Да, ми прийдемо, зробимо. Пишіть заяву.
Вже.
Що думаю, незамінімий.
Слухайте, ви собак не можете вивезти з будинку, ми до вас вже рік звертаємося.
Чи будете розказувати, кому де їхати?
У вас є якісь
Конкретне питання. Які кроки
Спалили машину, в мене зняли колеса. Коли це все закінчиться?
Є питання?
Коли це все закінчиться? Я до
Ну, ви Ви де наша робота?
Такий самий, як я. Я такий самий громадянин України, як і вони.
можу вам це сказати.
Я приїхав їх підтримати в їхнє
Ну, яка різниця?
Шановне товариство, шановне товариство, лише давайте, може, без того крику.
місто.
Ми що, кричимо?
Та, що та, що криміногенна ситуація в Нововолинську і в, і, в, і в області, і в державі, ви ж добре знаєте, навіть, навіть статистика приховується.
Ми...
Невже ви цього не розумієте?
Отаке вам містечко.
Невже ви не розумієте? Невже ви невже ви не розумієте, що при радянській власті, коли було,
Кожний день підпали, кожний день підпали.
Нащо мені радянська власть?
було, було, було двісті,
Нащо ми йдемо в Європу?
Яна, не кричи, Яна, говори, не кричи, Бо вийде, що ми тут кричимо, а зараз
було, чекай, ну дай я скажу, будь було двісті, двісті дванадцять міліціонерів, їх зараз по штату сімдесят, і де повний штат.
І толку немає.
І де повний штат.
Я вас запевняю просто в одному. З моменту, коли того, що я тут перебуваю, з моєї сторони будуть вживатися і роблять всі заходи для того, щоб зробити місто безпечнішим. З завтрашнього дня також за моїм проханням і надісланим листом начальником головного управління видані придані сили, які будуть забезпечити правопорядок в місті в вечірній період часу. Періодично будемо залучати аж до моменту сформування повністю штату Нововолинського відділення.
А якщо, наприклад, щось станеться з людиною?
У нас написано, що
Збираємо, не знаю, делегацію, їдемо в Міністерство внутрішніх справ і говоримо, ми не можемо власними силами вирішити цю проблему, дуже просимо, не знаю, там стаємо на коліна, ще щось, робіть щось в нашому місті. Ви розумієте, що у нас кучка наркоманів весь город тримає в страху. Ну як це так?
Ну, не тримаю, не тримаю. Він не боїться, він не боїться.
Володимир Дмитрович, мені це дорого
Не дай Бог, щоб чиюсь машину ще спалили, ви знаєте, це не
Все.
Ви абсолютно не маєте бажання боротьби з наркоманією в місті.
Неправда.
Скільки ви років займаєте посаду заступника мера?
А яке це має значення?
Велике значення. Прошу відповісти на питання. одинадцять років. За одинадцять років.
Я ж говорю, є, є програма заміни
Були
А ви, Володимире, подолали?
шприців.
Ви мені не потакаєте.
Ви, Володимирі, подолали
А в Володимирі така ситуація, як тут?
Ні,
Така сама. Або ж гірше.
Шановний, шановний державний чиновник, я попрошу вас вести себе виховано і згідно моїх конституційних прав ви маєте мені надавати повну відповідь.
там контрабанда.
одинадцять років ви боретеся, боретеся з наркоманією. З кожним роком вона все більше. Начальник поліції, який щойно приступив до обов'язків, він про ці програми не, не знає. Про результати роботи він її не знає.
То що ви хочете?
Звільняйтесь.
Ух ти!
Звільняйтесь. Ви не запустили.
Дайте
Хочете, хочете, громада підніме.
Питання, питання.
Питання пропозиції. Ми вам, ми вам запропонували розформувати громадську організацію «Варта порядку», яка діє скільки років в місті?
Та років п'ять-шість.
Років п'ять-шість.
Ну, і тим більше більше.
Вона заступає її статутні обов'язки, які, Андрій Миронович?
Я ще раз кажу,
Ви не знаєте, які є статутні обов'язки організації.
Я не повинен нею займатися.
Ви повинні займатися як, як державний чиновник і організатор всіх структур.
Андрій Миронович, ну що тут, що якийсь допит чи що?
Звичайно, звичайно. Я радий був почути вашу думку. Бажаю вам удачі. Щасливенько. Візьми, будь ласка. Не хочете. Щастя, здоров'я.
Я маю свою громаду.
Ви маєте бажання так, окремо прийти і щось вирішувати, так? Прошу, як депутат, хто з вас ще є ініціативна група?
Ніхто не забороняв прийти на сесію, відкрити сесію.
На планову сесію. Якого? Третього, на четвертого буде.
Оголошую. Шановна громада, у нас колапс в місті. Сьогодні почали вже палити машини. Я збираю вас в сесійній залі такого-то числа разом з депутатами. Ми всі разом сідаємо з представниками поліції. Чого ви мовчите, чого це я маю казати?
Бо я вас не просив цього говорити.
Ну.
Хай палять машини далі, а на що говорити? Хай палять машини, хай колеса знімають, хай далі роблять.
В Америці бачили фільми американські? Їде,
Забулися, що було тут? Чекаєте, щоб воно знову почалося?
А буде, а буде.
Ви доведете на громаду?
Конкретно, Владо, Владо,
будуть шини, будуть вас викидувати опять, будуть вже опять лупити. І вас, і Сапожникова. Забулися. Ви самі це ви напрашуєте?
Ну давай, Жати, ще, ви ще не громада, ви не...
Почекайте, я вас привожу до, до пам'яті. Я громада. Я громада.
І я громада. І я громада.
Ви погана громада.
Влади міської, заступник міської дії, конкретні пропозиції громадянам, прошу озвучити. Голосно сказати, всі будуть бачити.
Я тут не збираюся що.
Ідіот. Ще раз, Владо! Тук-тук! Які ваші дії?
До, до Сагадюка, до Сагадюка.
Ну а що Саганюк?
Я зараз вас винесу звідси з площі, підемо туди шукати шприци разом, і вам в кармани буду пхати.
Там таможня, там таможня. Ну то й що, він українець.
Чим я навіть спілкуюся? Ви прийшли, невідомо хто тут, не даєте конкретних відповідей, не пропозицій, а тикаєте мені, щоб я їхав в Володимир.
Я знаю, що ви з Володимира, представив, що з
Бо я представився, а ви не представилися.
Ну що?
Він не збрехав! Він не збрехав, на відміну від вас.
Ви є Владо, Владо!
Ви мені казали через три дня.